Вітаю! Сьогодні у нас двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні ми поговоримо, чому люди відмовляються від щастя. Я часто ставила собі це запитання, чому, скільки маючи інструментів, стільки маючи різних технологій, технік, різних методологій, люди не йдуть у щастя, люди не вибирають щастя. Хочу нагадати, що до двадцятого липня сьогодні останній день, коли можна долучитися до курсу ролі жінки і дружини за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це до річниці свого весілля я роблю таку акцію, тому що щастя – це відповідальність кожної із нас. І коли ми вміємо розділяти ролі жінки і дружини, ми не чекаємо, що чоловік нас зробить щасливою, як жінку. Ми йдемо в роль жінки, ми знаємо, що нас зробить щасливими, є такі кубики щастя, які ми складаємо. Це можуть бути дуже прості, надзвичайно прості речі. Але коли ми чекаємо, що нас зробить хтось інший, що чоловік нас зробить щасливими, тоді ми йдемо зі своєї дорослої позиції, йдемо в дитячу, тому що дітей радують батьки. А ми вже давно дорослі, і тому щастя – це наша відповідальність. І от сьогодні ми будемо розбиратися із причиною, що блокує щастя, чому вигідно людині бути у старому сценарію, жити так, як жила мама, чи не будувати стосунки, тому що мама була самотня. Ми всі знаємо, що родові системи мають на нас дуже великий вплив, і часто ми робимо те, що вигідно нашій родовій системі, і не вибираємо себе. Ми зараз живемо у двадцять першому столітті, і хочу сказати, що ми стали жінками покоління змін. Ми живемо довше, ми гарно виглядаємо і у сорок п'ять, п'ятдесят, і навіть у шістдесят-сімдесят років ми виглядаємо досить таки молодо. Тому у нас розширилось життя, і як ми живемо своє життя залежить тільки від нас. Це наш вибір. І хочу сказати, що переважно, переважно люди живуть в такому стані сонному, діють на автоматі, діють на основі звичок, діють старими паттернами. І от саме в ролях жінки є отих п'ять дитячих позицій, які потрібно знати. Якщо я дію так, значить я у дитячій позиції. Якщо я хороша, знову ж таки, вибір, я хороша чи щаслива. Я сама чи з оргазмом. Є стоп-фрази, які допомагають жінкам виходити із дитячих позицій. Тому я хочу сказати, що не вибираємо щастя з однієї причини. Тому що ми живемо у старих звичках, за старими сценаріями. І хочу сказати, що нами керує рептильний мозок. А рептильний мозок не зацікавлений, щоб ми жили щасливо, щоб ми були успішні, щоб ми розвивалися. У рептильного мозку лише одне завдання – щоб ми вижили. І він приймає зовсім інші рішення, чим неокортекс. Тому що неокортекс порівняно із рептильним мозком надзвичайно молодий. І зараз, якби двадцять перше століття, а роль жінки – це взагалі, якби можна сказати, і нова, тому що ще у минулому столітті жінки не мали права голосу. І нам потрібно не тільки, от, що, що, що таке бути жінкою, це не тільки бути мамою і не тільки бути дружиною. В роль жінки набагато ширша. Це бути щасливою, це бути здоровою, це займатися собою. А у нас дуже багато ще таких звичок, які ми перейняли у наших мам. Що, щоб бути жінкою, потрібно вести гарне господарство, чи щоб бути жінкою, потрібно, щоб діти були виховані. Ні, щоб бути жінкою, потрібно бути щасливою. Саме щасливою. І для цього потрібно вибирати не з позиції виживання, а з позиції я хочу жити як? І давати собі відповідь, як я хочу жити. Наприклад, після... Дякую, все так є. Дякую, що говорите, підтримуєте. Мені дуже важливо, щоб був зворотній зв'язок. Тому ми переважно живемо от в безпеці. І тому ми вибираємо щастя. Тому що е, є ж дуже багато обмежень щодо щастя. Щастя любить тишу, наприклад, так? Да? От, е, не розповідає нікому, тому що е, можуть наврочити. Це, е, можливо, в той час, коли ці приказки формувалися, вони були актуальні. Зараз ми живемо... Я завжди за вами стежу. Дякую. Дякую, що ви стежите за мною, тому що ми формуємо таке товариство вже свідомих, щасливих жінок. І дуже добре, що є можливість приймати інших те, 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 на що ти сам не наважуєшся. Тому що нам в Україні якби зараз і якби не на часі радіти, не на, не на часі бути щасливими. У нас стоїть табу, тому що ми ж звикли бути хорошими. А зараз як можна жити щасливо?
І тому ми шукаємо приклади, а хто і по-іншому живе. І я хочу сказати, що зараз ці події дуже нас змінюють. Зараз особливо цінуєш життя, особливо цінуєш те, що тобі вдається вранці проснутися. Якщо раніше навіть от сьогодні <clears throat> і вчора цілий день було світло, і це вже дає інші відчуття, це дає якусь стабільність. Раніше ми цього не помічали, і це було якби само собою е, належне. Зараз вже два дні в день є світло, і це вже дає таку впевненість, це дає відчуття інші. Знову ж таки, я хочу сказати, що ми маємо не залежати від зовнішніх чинників. Навіть е, якщо і обставини навколо не такі, щоб нам радіти, не такі, щоб нам жити щасливо, не такі, щоб бути задоволеним життям, ми маємо все рівно опиратися на свій внутрішній стержень, опиратися на е, внутрішній стан. Тому що ніхто не може впливати на наш внутрішній стан. Ми маємо настільки жити свідомо, тому що свідоме життя – це життя не, на, не в зоні виживання, а це вже трошечки інше життя. Це життя, коли я приймаю рішення вже свідомо. І я хочу сказати, що дуже змінюється, коли ти починаєш усвідомлювати, коли ти постійно ставиш собі запитання, а що я хочу, а чому я так себе зараз відчуваю? Тому що дійсно шатає дуже сильно. Ти запланував одне, вимкнули світло, розчарування, запланував інше, ще щось трапилося. І я от хочу сказати, що саме в таких умовах ми тренуємо свою, свій м'яз жити свідомо, жити щасливо, вибирати свій внутрішній стан, як я себе хочу почувати. І саме це наша відповідальність як жінки. Тому що, що я помічаю, що я помічаю в роботі із жінками? Коли стосунки з чоловіком не такі, як мріялось у дитинстві, не такі, як мріялось в юності, не такі, як уявлялося, не серіальні стосунки, а чоловік, наприклад, ставиться не так, як головний герой в якомусь серіалі, а ставиться так, як він вміє. І у жінки от і самооцінка падає, і розчарування приходить. І що я хочу сказати дуже важливе, що чи може от людина померти від укусу змії, навіть ядовитої? От як ви вважаєте, може людина померти від укусу змії? Якщо хочете, напишіть, може чи не може від укусу змії померти.
Людина не вмирає від укусу. Людина вмирає від отрути, яка потрапила у кров. І так само на наше відчуття щастя впливають не дії інших. На наше відчуття щастя впливає інтерпретація їхніх дій. Тому що, наприклад, людина зробила щось навіть і не думаючи, щоб досадити, да? Принести і, і, певну емоцію викликати негативну. Вона діяла з якихось своїх міркувань, можливо, у неї день не вдався. Але ми на це відреагували по-іншому. Ми це взяли на свій рахунок. Ми це взяли і посадили сюди собі у мозок, і почали його варити, варити, варити і перетравлювати. І знов повертатися. І хочу сказати, що подія, може, була вже дуже давно. І ця людина вже давно забула, що вона сказала і що вона зробила. Але ми, повертаючись до тієї події, знову ж відчуваємо ті емоції, які відчували в перший раз. І тому дуже важливо фільтрувати свої реакції. Тому що так, емоції можуть виникнути, це нормально, емоції виникають різні. Але як ми потім себе ведемо з нашими реакціями, що ми робимо після того, як завершилася ця подія? Тому що і страхи, і емоції є адекватні і неадекватні. Все, що виникає в цей момент, дійсно воно адекватне. А далі ми вже вибираємо свої реакції. І далі ми для себе пояснюємо, мозку пояснюємо, як це адекватно чи неадекватно. Навіть якщо ця людина діяла не так, як би нам хотілося, не послухала нас. От, наприклад, ми звернулися до чоловіка з проханням, а він нас не почув, він не виконав те, що ми просили. І вже образа на день в кращому випадку. А потім знову ми щось повторили, його попросили, і він знову нас не почув. І ми згадуємо ще ті випадки, які були в минулому, і додаємо до сьогоднішньої емоції ще якби з минулого відголосок. І таким чином ми постійно знаходимося в незадоволеному стані. І хто найбільше страждає від того, що я незадоволена? Звичайно, я. Ось сьогодні я хотіла донести, що ми не живемо щасливо, тому що ми живемо на автоматі, нами керує рептильний мозок. Рептильному мозку невигідно, щоб ми були щасливі, невигідно, щоб ми були успішні. У нього інше завдання. У нього завдання, щоб ми вижили. І якщо ми хочемо змін, то, звичайно, нам потрібно вибирати свідомі реакції. Відповідно, От роль жінки – це базова роль, яка найменше у нас прокачана. І тому я хочу ще раз нагадати, що сьогодні ще можна долучитися за акційною ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень до курсу ролі жінки і дружини. У сторіс є посилання, щоб оплатити. Після оплати вам приходить посилання на закритий чат, де є всі матеріали, де незалежно від того, вмикається світло чи вимикається, в будь-який час ви можете проходити, доступ назавжди, ви можете проходити цей курс. Там ще будуть додаватися матеріали по самооцінці, тому що ми багато що не знаємо про себе. І я кажу, що ми не займаємося самовдосконаленням, ми займаємося самопізнанням, тому що всередині у нас ще дуже багато невідомих цінних матеріалів є. І ми маємо їх дістати, самі вивчити для себе. І, звичайно, це набагато змінює і ставлення до себе, і свою цінь, самоцінність відчуваєш, і розумієш інших людей. Дякую, що були сьогодні в суботній день зі мною. Буду рада, якщо долучитесь до курсу, тому що курс дійсно він змінив моє життя. Тому що до п'ятдесяти років я навіть не усвідомлювала, що роль жінки настільки важлива. Вона якби була сама собою розуміючою, але це зовсім не ті правила і порядки, які я мала б знати, що у вісімнадцять років, як мені ставитись до себе. Тому що якщо я не знаю, як я ставлюсь до себе, то мені здається, що інші до мене ставляться несправедливо. А в першу чергу несправедливо до себе ставлюся я. І саме коли я дізналася про роль жінки, що це окрема роль, що це базова роль, що тут нікого іншого немає, що тут є моя відповідальність, що це моє свідоме життя, що це мої емоції, це мій внутрішній стан. І з цього почалися трансформації. Хоча я якби на шляху саморозвитку вже давно, але саме оті знання, які я маю, я думаю, що дуже багато хто має багато знань, багато інформації, але не знають, як їх згрупувати, на що опертися, щоб дійсно ці знання були б не просто я знаю, але я вмію і я це роблю. Тому приймайте рішення, рішення дорослої особистості, яка вибирає себе. Якщо вибираєте курс, буду рада стати вашим провідником у ролі жінки. А також тоді, коли ми вже вивчили роль жінки, то роль дружини вдається набагато легше. Тому що те, що ми хочемо для себе, нас не навчили давати собі. Ми очікуємо, що це нам дасть чоловік. І це є системна помилка. Тому до зустрічі вже з понеділка. Знову ж виходжу у прямі ефіри. Бажаю гарних вихідних і до побачення.